Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо яскравий десерт на святковий стіл. Поїхали! Беремо дві упаковки желе торгової марки Крафт зі смаком лимона та полуниці. Ви можете взяти будь-які смаки, які вам до вподоби. В желе зі смаком полуниці заливаємо сто мілілітрів кип'ятку. За допомогою блендера збиваємо до пишної маси. Отриману суміш рівномірно викладаємо в глибокі тарілочки на половину їх об'єму та ставимо в холодильник до застигання. Тим часом беремо упаковку желе з лимонним смаком і також збиваємо до пишної маси. Рівномірно викладаємо поверх суфле з полуниці та кладемо в холодильник на три години або до повного застигання. Ми отримали суфле яскравих кольорів з насиченим смаком, яке ідеально підходить для десерту на святковий стіл. Використовуючи різні смаки, можна експериментувати з кольорами. Це все залежить від вашої фантазії. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і як ви готуєте суфле. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І будьте здорові!